Що робити, якщо в мене немає часу? Ми говоримо про тайм-менеджмент та продовжуємо вивчати сонце у ведичній астрології. І так, якщо у вас немає часу, потрібно розібратися, на що ви його витрачаєте. От я про це розповідав в попередньому відео. Якщо не дивились, дуже рекомендую подивитися попереднє відео. Взагалі передивіться весь плейлист про сонце у ведичній астрології. Багато чого для себе візьмете і будете розуміти, що це за енергії та яким чином вони працюють. От, бо не раз люди дають якісь рекомендації по тайм-менеджменту, хоча я як астролог можу сказати, вони дуже часто не є, ну, щось там є корисне, але є деякі рекомендації, які взагалі не мають абсолютно ніякого відношення до цієї енергії, тому це людей заплутує. От, люди кажуть, вроді багато інформації, починають щось робити, щось не те. Нормально. Ну, тому треба вивчати ведичну астрологію. Ви будете розуміти, що таке сонце у ведичній астрології, яку енергію вона представляє, яким чином воно пов'язано з тайм-менеджментом. Ну, найкращий тайм-менеджер в нашій сонячній системі — це є сонце. Да, тому що воно все робить вчасно. От, і ми бачимо сонце в 6 годині на сході, в першій годині у нас над головою, в 9 годині йде спати. Тому у сонця все чудово, воно має чіткі обов'язки, які воно чітко виконує. Да? І так, перш ніж щось робити, вам потрібно розібратися ціль, яку ви поставили, да, що ви робите, куди ви рухаєтесь. От, вам потрібно що зробити? Організувати свій час. От. Ну, перш ніж щось організовувати, це те саме, що я скажу. От я хочу дойти до цілі. Виникає логічне питання, куди і до якої цілі та з якою швидкістю. Чим більша частота, ну, наприклад, мені треба пройти дорогу в 1000 кроків. Да? Ну, от, якщо я роблю один крок в день, я пройду туди через 1000 днів. Якщо я роблю 20 кроків в день, я туди пройду набагато швидше. Да? Якщо я буду робити там 100 кроків в день, я туди пройду за 10 днів. Відповідно, чим більшу кількість кроків ви робите до своєї цілі, тим швидше ви зайдете туди. Якщо ж це буде виглядати таким чином. А давайте, знаєте, що зробимо? От, а давайте кудись підемо. Ну, логічне питання виникає, куди? Ну, вроді я кажу, знаєте, це вроді про прості істини, але повірте, що ці істини, вони доступні 5% людей. Ну, максимум 10%. Всі решта люди, їх треба прокачувати, треба їм пояснювати ці речі. Ну, в принципі, та робота, яку я зараз займаюся. І так, вам потрібно розуміти, перше, куди ви хочете прийти. Друге, вам потрібно планування. От кожен день. Там, день, тиждень, місяць. Да? І ви тоді розумієте, ну, беремо, кажу, дорога в 1000 кроків. Ну, може бути інакше, ну, ідею зрозуміти. Ну, от, якщо у вас є ціль, да, то я хочу кудись піти. Ну, піти в парк погуляти — це одно. Якщо я ставлю ціль, тобто я знаходжусь в одному місці, мені треба попасти в зовсім інше місце. Це є вже конкретна задача, точка А, точка Б. Ну, от, і кроки, які мене до цього ведуть або не ведуть. Ну, що якщо мені треба туди попасти, я йду туди, то, ну, треба розвертатися і йти в іншу сторону. Так?
Тобто потрібно це спланувати, зосередитись на пріоритетах, да? Ну, от, і рухатись далі. Ну, тому що якщо мені треба йти, а я лежу, то я нікуди не дійду. Я кажу, ну, вроді це прості речі, ну, але є люди, які цього реально не розуміють. Знаєте, ну, я так само, бо, ну, є якісь речі, я раніше щось розумів, щось не розумів. Зараз я, звичайно, розумію набагато більше, і я прекрасно розумію, що якісь люди, вони будуть просто казати, ну, ми це не розуміємо. Ну, не розумієте, нічого страшного, вчіться, це можна навчитись. Ну, тому що, ну, енергія сонця, і вона прокачується. Так, звичайно, є люди, в яких все дуже погано в гороскопі, і воно вже ніяк не змінюється. Розумієте, на жаль. Тобто на це життя їм не світить це змінити, або вони мають якісь інакші дані, ну, там сила зовсім інакша. Ну, це вже треба гороскоп людини відкривати, дивитися. Ну, якщо потрібна допомога, звертайтеся. От, контакти під відео. Далі, <clears throat> відмова від непотрібного. От. Ну, для прикладу, якщо, там, скажімо, ви ведичний астролог, да, ну, так як я, от, я можу сам прибрати квартиру, окей, це займає час, але я можу наняти людину, яка може її прибрати. Якщо, наприклад, я можу взяти, там, треба щось кудись відвести. Я можу сам взяти і поїхати, відвести в інший кінець міста, попити чаю, поспілкуватися. Окей, це коли там друзі, це одна історія. Якщо це по роботі, то, ну, є кур'єр, якого можна наняти, який може поїхати це зробити. Це економить час. Тому все, що хтось може зробити за вас, ну, от, нехай це робить хтось інший. Передавайте ці повноваження. Вроді кажу, прості речі, але, ну, вони важливі. Далі. Перш ніж щось робити, задайте собі запитання, в якому ви стані? Що вам потрібно? Для того, щоб ви, ну, приклад, дорога в 1000 кроків. Ви маєте бути фізично підтягнуті. Ви маєте бути готові до цього. Морально, фізично. Вам потрібно, щоб ви були ситі. От, вам потрібно те, щоб ви були, як сказати, ви маєте бути в нормальній фізичній формі, ви маєте виспатися нормально, ви маєте мати кросівки нормальні, які вам зручні для ходьби. Тому що якщо вас ці кросівки тиснуть, то ви 1000 кроків не пройдете. У вас всі ноги будуть в мозолях. Розумієте, ви не зможете просто туди добратися. От, тому дуже важливо те, що у вас було відповідне взуття. Розумієте? Ну, тобто фізичне тіло має бути в порядку, харчування, да? Ну, от, ви маєте бути відпочивші. От, тоді ви можете рухатись в цьому напрямку. Далі, якісь загальні поради також. От, ну, наприклад, <clears throat> перш ніж до чогось приступати, вам потрібно відпочити. Це може бути, наприклад, ну, відпочинок різний може бути. Один з них це, наприклад, може бути там медитація. Да? Що ви посиділи в медитації, відпочили, ну, там 10 хвилин медитації, воно заміняє кілька годин сну. Ну, окей, це для вас може бути корисно так само. От. Ну, знайдіть, що для вас буде важливим. Хорошо? Так, Да. Ну, от, в принципі, це кажу. Це от основні речі, от, які будуть вам допомагати. Тобто організація свого часу, планування, да, і привести себе в порядок для того, щоб ви могли виконувати ці дії. Тому що якщо ви не в порядку, то ви не зможете цього зробити. Ну, тому кажу, ви маєте бути в порядку. Ну, ваше тіло сите, відпочивше, настроєне, психологічний стан. Да? Тому що, ну, дивіться, от деколи люди не можуть навіть попасти там на роботу чи якоюсь діяльністю займатися, якщо вони в поганому емоційному стані. Приведіть це все в порядок, і тоді ви з легкістю можете досягти ваших цілей. Діліться, будь ласка, цим відео обов'язково з вашими друзями. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.